Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Парафіяни Лаври проводять молебні, а кияни, які прийшли підтримати позицію держави, виконують гімн України. Шостий день блокування входів до храмів, і комісія Міністерства культури знову не потрапила до жодного приміщення та церкви Києво-Печерської лаври. Всупереч закону, представники УПЦ МП досі не виїхали звідти. Напередодні біля Києво-Печерської лаври знову були сутички між парафіянами церкви, яку пов'язують із Москвою, та небайдужими жителями столиці, які підтримують передачу лаври у державну власність, пишуть журналісти ТСН. З гучномовцем, іконами та кадилом священники Російської церкви в Україні провели молебень. Агресивно налаштовані віряни уникають камер. Напередодні поліція саме завдяки записаному відео вручила підозру служителю лаври за перешкоджання роботі телевізійників. Відео штовханини та пошкодження камери оприлюднили і в Національній спілці журналістів. Засудивши дії священника, 41-річному нападнику тепер світить штраф або арешт до півроку. Про те, як намісник лаври закликає до миру, країна почула 1 квітня. Служба безпеки України оприлюднила розмову митрополита річної давнини, де він говорить про херсонців, які, на його думку, задоволені окупацією, та називає українських тероборонівців виродками. Опитані ТСН ченці або стверджують, що не чули тих розмов, або не впізнають голос свого намісника. Не можу стверджувати, що це розмова митрополита Павла. Якщо там голос митрополита, то він має сам відповідати за свої слова, заявляє один із служителів церкви. Доступ до будівель лаври досі заблокований, більшість дверей зачинені. Автівки, що виїжджають з лаври, поліціянти ретельно перевіряють, аби ті не вивозили майно лаври. Священники виносили великі пакети квадратні, тобто зрозуміло, що це ікони. Вони вважають, що це їхнє майно, заявляють присутні біля святині люди, які прийшли підтримати передачу лаври у державну власність. З-поміж людей час від часу виникають словесні перепалки. Парафіяни лаври проходять молебні, а кияни, які прийшли підтримати позицію держави, виконують гімн України. Наразі комісія Мінкульту вирішує, як виконати інвентаризацію приміщень лаври попри блокування. Слідчі столичного управління поліції збирають докази щодо перешкоджання перевірці невідомими у чернечих рясах. В той же час, як зазначають очевидці, скоріш за все, Павло Мерседес таємно покинув маєток і вже, мабуть, знаходиться не в Україні. Будинок ієрарха УПЦ МП стоїть в одному із найдорожчих закутків Києва. Деякі подробиці світського життя колишнього намісника Успенської Києво-Печерської лаври Павла Лебедя, відомого ще як Паша Мерседес, продовжують викликати подив і часом навіть шокувати. Журналісти Телеграфу знайшли цей будинок Павла на Печерську, а сусідом митрополита виявився нардеп з фракції «Слуга народу» Павло Халімон, якого НАСК підозрює в незаконному збагаченні на 10 мільйонів гривень. Зауважимо, згідно з даними реєстру про нерухоме майно, номінальна вартість самого будинку, побудованого ще в 2009 році, Разом з ділянкою явно занижена. За державною оцінкою складала трохи більше 2,5 мільйонів гривень. За поточним курсом це становить 67,9 тисяч доларів. Втім, ринкова вартість будівлі та землі, звісно, буде набагато більшою. Тож загальна ціна і за будинок, і за землю Павла, якщо відштовхуватись від держоцінки, може сягнути щонайменше півмільйона доларів або 19 мільйонів гривень і вище. За даними сайту з нерухомості «Домрія», одна сотка на Печерську у квітні 2023 року коштує від 49 тисяч доларів до 210, в залежності від розташування. Тобто вартість 10 соток зараз варіюється на Печерську від 490 тисяч доларів до 2 мільйонів 100 тисяч доларів. Враховуючи, що будинок митрополита Павла знаходиться в тупику подалі від сторонніх очей вірян і мирян, то можна зробити висновок, що земля там торгується по явно високому прайсу. Особливої ваги обійстю священника додає той факт, що з одного боку ділянку владики оточує столичний ботанічний сад, а місцина та тиха і зовсім нелюдна. Опитані ЗМІ експерти з нерухомості актуальних цінах оцінюють маєток Павла як мінімум у 1,5-3 мільйони доларів, адже земля та дім знаходяться в історичній місцині, царському селі поблизу масиву Звіринець. Фахівці пояснюють, що до ковіду та війни одна сотка землі в царському селі коштувала 350 тисяч доларів. Наразі з відомих причин ціни відчутно просіли, але Печерські пагорби до сих пір все одно вважаються ласим шматочком столиці. Саме у царському селі до війни взагалі сотка коштувала 350 мільйонів доларів. В найкращі часи саме у царському селі до війни взагалі сотка коштувала 350 тисяч доларів. В найкращі часи ще до ковіду Звіринець був трохи дешевший. Це мається на увазі в районі вулиці Тімірязівської, тої ж самої Звіринецької. Вже на таких вулицях, як Редутна, Землянська і так далі, маєток на 10 соток з домом із super luxury ремонтом в стилі пшонки з таким багатством оздобленням коштуватиме не менше як 3 мільйони доларів. Не менше. Це найдорожча земля в Києві, і вона завжди буде такою надзвичайно дорогою, як кажуть, благословенною землею. Там же поряд і печери різні, і знамениті звіринецькі печери. Там так склалося історично, що земля дуже дорога. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.